Магнолія, хто запитував, ось одна магнолія. Подивіться, яка гарна, яка красива. Це у нас малинова. Дуже довго вона чехлилася, скажімо так, не хотіла цвісти. Але ми її підкормлювали, і зараз просто неймовірна краса. Підживили кінським перегноєм, звичайними добривами універсальними. І магнолія просто радує. Ось у нас інша магнолія. Вона ще не почала цвісти, але також, я думаю, будуть гарні квіти. Зніму для вас ще одне відео додаткове. Зараз вкладу фото, подивитись, яка вона була в минулому році, які тут були квіти. Ось так виглядає. Веду до того, що магнолії підживлювати потрібно обов'язково для того, щоб вони квітли. Якщо їх не підживлювати, то гарних квітів ви і не отримаєте. Майте це на увазі. Дякую за увагу вашу. До нових зустрічей.